Вітаю, друзі, в каналі «Фінансовий навігатор». Звати мене Максим Левчук, я його засновником. В цьому каналі я щовечора ділюсь дійсно дієвим інструментом, як навіть при невеликих доходах сформувати собі гарний капітал. Також, як кожен з вас, володіючи цією інформацією, має змогу разом з нами заробляти гроші. Загалом презентація займе приблизно півгодинки часу, тому дослухайте до кінця, надіюсь, дійсно комусь буде корисною ця інформація. Отже, розпочнемо з першої частини, це можна сказати навіть урок фінансової грамотності. Для чого фінансова грамотність взагалі в житті людини і який вплив вона має на наше життя? Елементарні базові знання можуть допомогти нам е, ніколи не бути бідним, не бути, скажімо, в таких боргових ямах і дійсно, е, скажімо, жити, е, насолоджуючись, насолоджуючись життям все своє, е, все своє життя. Вибачаю за тавтологію, але так. Отже, <clears throat> що таке фінансова грамотність і для чого вона в житті людини? Якщо ми подивимося на наше життя з точки зору часу, то його, в принципі, можна поділити на три основних періоди. Від народження до років двадцяти-двадцяти п'яти кожен з нас навчався. Потім в кожного з нас в житті настає той другий період, коли ми йдемо на роботу. І більшість нашого життя ми проводимо саме в цьому періоді, в періоді заробітку. Причому незалежно від того, скільки б ми не заробляли, рано чи пізно всіх нас в житті чекає той третій період, коли ми вже не зможемо заробляти гроші. На жаль, на відміну від цього першого періоду, коли про нас дбали батьки, в старості більшості українцям нема кому про них подбати. Погодьтесь, що хотілося б мати можливість в старості також відпочивати. Не думати про гроші, а дійсно мати можливість відпочивати. І, на жаль, дивлячись на наших сьогоднішніх пенсіонерів, на пенсіонерів, як самостійно собі сформувати фінансову подушку на старість, про це ми поспілкуємося в першій частині презентації. Якщо ми на цих три періоди подивимося з точки зору грошей, то в перший ми, в принципі, ніяким чином на наші кошти не впливаємо. Нас повністю забезпечують батьки в той період, поки ми навчаємося. На відміну від того другого періоду, коли ми йдемо на роботу. Зростаємо в фінансовому плані, розвиваємося, досягаємо якоїсь фінансової незалежності. Причому для кожного вона різна. Комусь достатньо п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень на місяць, комусь недостатньо і ста. Єдине, що всі ми рівні в одному. <clears throat> Кожного з нас колись був перший робочий день, і в кожного колись буде останній робочий день, коли ми вже працювати не зможемо. Чи по стану здоров'я, чи по віку, всіх нас колись чекає цей період. На жаль, дев'яносто три відсотки українців в цей період падають до рівня соціальних виплат. А це можна сказати до нуля, тому що, погодьтесь, на ці кошти, які сьогодні платить держава нашим пенсіонерам, нереально вижити ні в Україні, ні в будь-якій іншій державі. Погодьтесь, що хотілося б мати можливість, щоб наш фінансовий рівень в старості так і далі зростав. Незалежно від того, чи маємо можливість заробляти, чи не маємо.
Або, як мінімум, щоб залишався на тому самому рівні, до якого ми звикли. І така можливість є сьогодні всіх українців, так як ця практика існує вже сотні років у всіх цивілізованих країнах світу. Будь-який європеєць <clears throat> з першого свого робочого дня до останнього невеликими частинками, але протягом довгого періоду часу самостійно накопичує собі той капітал, формує собі ту фінансову подушку, за рахунок якої дійсно має можливість відпочивати, подорожувати, насолоджувати життям і не турбуватися про те, що в нього не буде коштів на життя в старості, тому що він про це подбав завчасно. Погодьтесь, що рівень життя європейських пенсіонерів сьогодні значно краще, ніж українських. Причому це не залежить від того, що в них рівень життя вищий. Будь-якого європейця, як і в українця, соціальні виплати, саме пенсія, такі самі мізерні, як і в Україні, і складають приблизно одну п'яту від основного доходу людини. Єдина велика різниця, що в Україні люди на тих двадцять відсотків і виживають в старості. На відміну від європейців, в яких сьогодні існує трьохрівнева пенсійна система, де двадцять відсотків складає те, що їм платить держава, тридцять відсотків складає те, що їм накопичив їх роботодавець протягом того періоду, поки вони на нього працювали. Але основне джерело дійсно фінансової свободи кожного європейця та американця саме складають ті необов'язкові накопичення в компаніях страхування життя. Так як ці компанії, вони і були створені для того, щоб дати можливість кожній людині в світі самостійно сформувати собі фінансову подушку на старість і не турбуватися про гроші. Е, <clears throat> також для підтвердження своїх слів я ще підготував для вас витяг з Вікіпедії, що таке страхування життя. І основне, що хотів тут зазначити, що на Заході, це Європа та Америка, виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Це дійсно достовірна інформація, яку будь-хто з вас може перевірити. Отже, друзі, як же ж собі сформувати той капітал на старість так, щоб це не впливало на наш фінансовий рівень сьогодні? Елементарно просто, не жити на сто відсотків, як звикли всі українці, від зарплати до зарплати, а хоча б десять відсотків від наших доходів відкладати. Що це може дати нам протягом довгого періоду часу? Якщо ми візьмемо, до прикладу, хоча б шістдесят вісім гривень на день, погодьтесь, це копійки сьогодні. Більшість українців такі гроші, а то й більші, скажімо, залишають в магазинах через елементарно свої звички. Хтось любить пити каву, хтось любить курити сигарети, хтось любить пити пиво. Але виробивши собі таку саму звичку відкладати шістдесят вісім гривень щодня, за рік часу ми можемо назбирати суму в розмірі двадцять п'ять тисяч гривень. І якщо ми ці гроші не потратимо, а самостійно будемо відкладати собі протягом хоча б тридцяти років, протягом того періоду, поки ми ходимо на роботу, то самі собі ми зможемо сформувати суму в розмірі сімсот п'ятдесят тисяч гривень. І все ж таки, якщо ми ці гроші не будемо зберігати десь вдома, там в іноземній валюті, чи в гривнях, під подушками, чи під матрасами, а накопичуватимемо на власному рахунку, але в компанії страхування життя, за рахунок того, що будь-яка страхова компанія є інвестиційною компанією, вони завжди інвестують наші гроші в перевірені і захищені державою структури, такі як іноземні банки, цінні папери, акції, агронапрямок. Скажімо, кожна страхова, вона по-своєму має свої напрямки, які гарантовано дають прибуток. Це ні в якому разі не можуть бути ніякі там криптовалюти чи щось в тому роді. І по системі складного відсотка, по якій працюють страхові компанії, тільки складним відсотком вони нам на наші гроші за тридцять років зроблять суму втричі більшу. І по закінченню договору гарантовано зроблять виплату в розмірі три мільйони гривень. Саме за рахунок таких виплат, за рахунок цих страхових компаній, більшість європейців сьогодні дійсно мають можливість подорожувати в старості, відпочивати і насолоджуватися життям. <clears throat> Чому страхові компанії, в принципі, називаються страховими? Тому що вони захищають своїх клієнтів від різних ситуацій, які можуть трапитись по життю. До прикладу, такі як травми, хвороби, інвалідність або смерть. Погодьтесь, будь-яка з цих ситуацій може фінансовий стан родини загнати до нуля, а то й борги. Щоб цього не трапилося, в цей період в дію вступають страхові компанії. І вони, не впливаючи на ваші накопичення, зобов'язані фінансово вам допомогти в лікуванні якихось серйозних захворювань, або якщо клієнт страхової компанії отримує травму, або будь-яка ситуація, яка трапляється по життю, страхові компанії в більшості випадків фінансово допомагають клієнтам або їхнім близьким. В разі, якщо з клієнтом страхової компанії стається смерть по хворобі або по життю, то страхова компанія зробить виплату сім'ї клієнта ту суму, яку би клієнт сам собі накопичив за весь період договору. В нашому випадку це сімсот п'ятдесят тисяч гривень. В разі, якщо з клієнтом страхової стається трагічна смерть, сума виплати буде втричі більшою, тому що до цього ніяким підготуватись неможливо, це неочікувано, відповідно, виплата значно більшою. <clears throat> На ці суми може вплинути тільки той період, поки клієнт собі накопичує. Тому що за кожен рік накопичення працюватиме складний відсоток, відповідно, суми будуть значно більшими. Також страхові компанії несуть відповідальність за своїх клієнтів в разі, якщо ті втрачають працездатність. У нас в народі прийнято називати інвалідність першої, другої, третьої групи. В страхових компаніях це класифікується як непрацездатність часткова або повна. Поясню, як це працює. В разі, якщо з клієнтом страхової компанії стається часткова непрацездатність, до прикладу, втрата якоїсь кінцівки, страхова компанія зробить виплату клієнту певний відсоток від двох мільйонів двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Якщо з клієнтом страхової компанії стається повна непрацездатність, то буде виплата клієнту, плюс з цього моменту страхова компанія звільняє свого клієнта від щорічних проплат договору, так як розуміє, що він більше не має змоги заробляти, відповідно не має змоги більше платити. І це передбачено договором. Страхова компанія замість нього буде накопичувати з того моменту, як клієнт став непрацездатним. І по закінченню договору гарантовано зробить виплату клієнту з усіма відсотками, з усіма умовами, які ми до того обговоримо. Також <clears throat> страхові компанії захищають від різних медичних проблем, таких як госпіталізація, опіки, переломи, різні травми, це можуть бути хвороби середньої важкості та важкі хвороби. В залежності від страхової компанії, хтось дає більше захистів, хтось менше, ви вибираєте вже самостійно. І <clears throat> навіть серйозні такі захворювання, як інфаркти, інсульти, коронавірус або онкологія, страхові компанії фінансово дуже виручають своїх клієнтів. Вам не доведеться, скажімо, бігати по всьому світу, збирати, позичати, чи там брати якісь кредити, чи їхати за кордон на заробітки. Тут страхові компанії дійсно дуже класно допомагають в цих випадках. Отже, друзі, можливо, по першій частині в когось є якісь питання по роботі страхових компаній, радий буду допомогти розібратися. Якщо ні, перейдемо до другої частини, саме до можливості заробітку, як кожен з вас має можливість, просто володіючи цією інформацією, в супроводі своїх наставників, це людина, яка вас запросила на цей ефір, або безпосередньо моєю допомогою, разом з нами заробляти гроші. Чекаю п'ять секунд, якщо є питання, натискайте на людину з піднятою рукою, якщо ні, то продовжуємо. Добре, тоді продовжимо по закінченню презентації, також <clears throat> дам можливість задавати питання. Отже, друзі, розглянемо ринок страхування життя в світі. В Америці існує така страхова компанія, яка на сьогоднішній день номер один в світі. Це страхова компанія MetLife, якій на сьогоднішній день сто п'ятдесят шість років. Через такий довгий вік компанії в Америці вже вісімдесят відсотків населення застраховано. В Європі такі страхові компанії існують вже більше двохсот років. Відповідно, там вже дев'яносто відсотків населення має собі такі програми. В Україні на сьогоднішній день тільки двадцять відсотків населення застраховано за рахунок того, що до нас страхові компанії прийшли тільки двадцять років тому. Відповідно, маєте розуміти, що ці компанії зараз на етапі розвитку в Україні, і вони тільки набирають оборотів. <clears throat> Ринок абсолютно не зайнятий, і більшість ваших друзів, знайомих, близьких ніколи навіть не чули про існування цих компаній, тим більше про їхній функціонал. І як же ж ми маємо можливість заробляти в партнерстві з цими компаніями? Чому в партнерстві? Тому що ми не являємося якоюсь з страхових компаній. Ми являємося найбільшим сьогодні посередником в Україні компанією StarLife, який вміщує в собі п'ять топових страхових компаній світу. І основна наша функція як посередника – якомога більшій кількості населення давати інформацію, що існують такі компанії, дають такі можливості захисту та накопичення. Людина для себе, розібравшись, з нашою допомогою, усвідомивши, наскільки це необхідно в її житті, стає клієнтом. Ми допомагаємо клієнту розібратися в гарантіях, в надійності компанії, показуємо <clears throat> саме переваги такого варіанту накопичення, допомагаємо відкрити собі рахунок страховій компанії на зручний термін, на зручну суму, підібрати захист, який б клієнт собі хотів. Ми відправляємо заяву плюс квитанцію в страхову компанію про те, що клієнт відкрив собі рахунок. Страхова, в свою чергу, клієнту відправляє договір. Юридично завірений документ з мокрими печатками, з усіма умовами. Нам, в свою чергу, як посереднику, страхова компанія платить певний відсоток. Елементарно просто, навіть діти в нашій компанії справляються з цими обов'язками. Головне, що яка в нас, скажімо, якби головне, щоб стати нашим партнером, це усвідомлення саме необхідності цих компаній в вашому житті. Тобто стати клієнтом страхової компанії. Будучи клієнтом, маючи собі круту можливість накопичувати кошти плюс захисти, ви маєте можливість заробляти з нами гроші. Друга умова – це відвідати навчання. Це такий професійний стартап-семінар, на якому ви отримуєте повністю покрокову інструкцію, як себе швидко та якісно реалізувати в цьому бізнесі, де люди з досвідом, люди практики, люди, які вже досягли певних результатів в цьому бізнесі, будуть ділитися з вами своїм досвідом. І на власному прикладі покажуть, які перспективи вас чекають в цьому бізнесі. <clears throat> Повністю покажуть вам систему роботи і технологію бізнесу. І далі в супроводі свого наставника ви будете невеликими кроками йти на, будете йти до власного успіху. Отже, на даному е, слайді ви бачите більше принцип прямих продаж, якого ми навчаємо наших консультантів на початку для того, щоб ви правильно і якісно змогли доносити інформацію до інших людей. В подальшому, для того, щоб дійсно себе тут швидко реалізувати і зростати по кар'єрі, ми все ж таки пропонуємо будувати мережу. Тому що найбільші гроші вони завжди в мережевому бізнесі. Тобто будувати команду людей, однодумців, які разом з вами захочуть заробляти. Як виглядає дана система роботи в нашій компанії? Прийшовши до нас, ви стаєте консультантом першого рівня. Окрім наставника, який за вами буде зафіксований, у вас вже буде своїх перших вісімнадцять відсотків за кожен проданий договір. Відповідно, за договір на двадцять п'ять тисяч гривень ви отримаєте чотири з половиною тисячі гривень подяки від страхової компанії за приведеного клієнта на багато-багато років. Далі, привівши в компанію буквально таких два клієнта, ви переходите на другий рівень, де ваш відсоток вже буде двадцять чотири. І відповідно за такого самого клієнта ви вже отримаєте шість тисяч гривень винагороди. Далі протягом, можливо, півроку часу, в кожному свій період, хтось за три місяці, хтось за півроку, хтось за рік, Ви досягаєте третього рівня, протягом цього часу, поки ви будете до третього рівня, у вас з'являтиметься команда. Люди, які просто маючи собі такі програми, захочуть заробляти. В принципі, чому ні, якщо є така можливість. І разом з ними, привівши в компанію, можливо, десять, можливо, п'ятнадцять людей, ви переходите на третій рівень, де ваш відсоток вже буде тридцять п'ять. І за такого самого клієнта на двадцять п'ять тисяч ви вже маєте змогу отримати майже дев'ять тисяч гривень винагороди. І <clears throat> окрім е, самостійних клієнтів, за яких ви будете отримати тридцять п'ять відсотків, у вас ще є змога отримати дохід за роботу вашої команди. До прикладу, за цей час у вас з'явилась команда з чотирьох консультантів, два консультанта другого рівня і два консультанта першого рівня. Що ви можете мати за їхню роботу? До прикладу, консультанти другого рівня за місяць часу самостійно можуть привести клієнтів на сто тисяч гривень. Ви отримаєте різницю у відсотках. У вас тридцять п'ять, в них двадцять чотири, відповідно одинадцять відсотків різниця, одинадцять тисяч гривень ви отримаєте за їхню роботу. Консультанти першого рівня з вашою допомогою зможуть привести клієнтів на сто тисяч гривень також. Єдине, що вам їм доведеться більше допомагати, тому що ці консультанти тільки прийшли в бізнес і ще абсолютно нічого не вміють. Відповідно, за вашу допомогу їм ви отримаєте сімнадцять відсотків різниці. Тобто сімнадцять тисяч гривень в грошах ви отримаєте за те, що будете допомагати своїм консультантам ставати самостійними. Тобто в перспективі за рік, з півроку часу, приділивши даній сфері, ви маєте можливість пасивно отримати в середньому двадцять п'ять-двадцять вісім тисяч гривень за роботу своїх консультантів. Окрім цього, за самостійних клієнтів ви отримуватимете всі тридцять п'ять відсотків за кожен проданий договір. І з третього рівня у нас дійсно починається кар'єра, у нас дійсно починаються гарні доходи і дійсно починається, скажімо, будування власної справи, будування бізнесу в нашій компанії. Тому що після третього рівня є четвертий, п'ятий, шостий, сьомий рівень, і ми являємося єдиною компанією в світі, яка пропонує своїм консультантам, дійшовши до восьмого рівня кар'єри, стати співвласником страхового посередника номер один компанії StarLife і розділяти чистий прибуток компанії в відсотках між усіма співвласниками. Це дійсно крута перспектива, коли бізнес переписується на тебе, і в разі чого, якщо, не дай Боже, з тобою щось трапиться, твій бізнес, твоя мережа передається в спадок твоїй сім'ї. А це до кінця свого життя будуть забезпечені люди, тому що це не якась поодинока сума, яку ви змогли накопичити протягом свого життя. А це той бізнес, який щороку буде розвиватися, розширятися, приносити все більше і більше прибутки, навіть за вашої відсутності. Отже, друзі, про те, що ця можливість стати співвласником є абсолютно в кожного, говорить той факт, що за п'ятнадцять років існування нашого посередника компанія StarLife була заснована у дві тисячі дев'ятому році двома людьми, стало на сімдесят співвласників більше. На сьогоднішній день в нашій компанії сімдесят два співвласника. Це прості люди, вихідці, хтось з села, хтось з міста, звичайні, скажімо, роботяги, які колись працювали на роботі, на даний момент Абсолютно немає ніякої потреби ні паралельно, ні взагалі працювати на роботі. Просто побудувавши власну справу, стали фінансово незалежними людьми. Середній дохід сьогодні співвласника в місяць чотириста тисяч гривень. Окрім них є сотні консультантів четвертих, п'ятих, шостих, сьомих рівнів, які в місяць отримують п'ятдесят, сто, двісті і навіть триста тисяч гривень легальних оподаткованих грошей. Отже, друзі, в кого, можливо, виникли якісь питання по <clears throat> даній презентації, можливо, хтось хоче висловити свої думки, радий буду допомогти розібратися. В принципі, по презентації все, так як я і обіцяв, по закінченню якої дам змогу включати мікрофон чи задавати свої питання. <clears throat> Хтось, можливо, хоче ще раз зайти на ефір. Кожного вечора о дев'ятій годині ми проводимо такі трансляції, розбираємо різні питання, в кого вони виникають. Також кожного ранку о десятій годині, в кого є така змога, можна долучитися до нашого ранкового ефіру, де ми командою збираємося, обговорюємо різні питання. Обговорюємо різні питання людей, які на етапі прийняття рішення, які заходять до нас на ефір, і знайомимося з ними, обговорюємо різні моменти. Кому цікаво відвідати таку подію, напишіть тій людині, яка вас запросила, або безпосередньо мені, ми вас запросимо на такі ранкові ефіри. Це відбувається не в цьому каналі, а в іншому, тому <clears throat> розбирайтеся і приймайте правильні рішення в своєму житті. Так, думаю, що питань немає. Якщо є, то напишіть тій людині, яка вас запросила, або мені, раді будемо допомогти розібратися. Всім бажаю гарного вечора, миру, злагоди і слава Україні, слава нашим героям.
Героям слава, спокійної, мирної ночі. На добраніч.
Дякую. До побачення.